Історія про те, як данці вирішують конфлікти, або про данське лицемірство. Отже, якщо ви знаєте чи ні, то у данців не прийнято вирішувати якісь проблеми прямо. Там є якась претензія до людини, підійти, як в Україні, да, ми робили, сказати, що мене там це не влаштовує, чи мені там це не подобається, чи сусіди там що ж шумлять, там пішов до сусіда, сказав, що припиніть там пригати, там, стрибати, щось таке. Ні, в данців це не так. Данці, вони нічого тобі в обличчя не кажуть, вони тобі посміхаються, а потім за твоєю спиною пишуть на тебе скаргу. І продовжують далі тобі посміхатися. Отже, як я, власне, як історія пов'язана зі мною. Я ходила до мовної школи, у нас там були дві вчительки. Вони такі, вони данки були, вони посміхалися, вони такі, наче добрі, такі щирі, такі все, все прям класно, вони нам навіть подобалися. От. І в якийсь момент, і мені вони подобалися, в якийсь момент телефонує мені мій куратор, значить, телефоном. І так дуже-дуже ввічливо каже: ой, доброго дня, я ваш куратор. Значить, тут на вас поступила скарга. Я така, яка ще скарга? Ну, то ваша, <clears throat> ваші вчителі тут написали, що ви просто виходите дуже часто під час уроку з кабінету. Така собі думаю, ну так, я виходжу з кабінету, ну там, на кожному уроці я один раз виходжу. Урок триває година п'ятнадцять хвилин. Ну, що тут дивного, чи що тут неправильного? Так, але ви робите це кожного разу, і, якби, і тому вчителі, тобто, написали на вас цю скаргу. Кажу, ну так, я виходжу кожного разу, але є, на це є звичайна причина, яка очевидна. Ну, просто інші люди як мене виходять, а от ви так. Ну, інші люди, то інші люди, в них інший стан здоров'я, ну, то, а я інша людина, в мене інші там проблеми. Тобто я була в такому шоці, я взагалі не очікувала, що це може бути приводом для скарги. А що мене взагалі просто добило? Те, що ці дві вчительки, вони жодного разу мене не покликали і не спитали мене напряму, типу, чого я виходжу. Воно взагалі не, не, не говорили зі мною про це жодного разу. Вони просто мовчки за моєю спиною написали цю скаргу. І, і, і от, ну, я просто в шоці. В той момент мене настільки це образило, я прям почала плакати, у мене стався просто нервовий зрив в цей момент, телефон, я почала так, у мене така істерика почалася. І ця моя куратор, вона так жалко, вона коли це почула, вона була вже в шоці, вона почала вже вибачатися, казати, ой, та я нічого поганого не мала на меті, просто якби я мала відреагувати, тому що це мій обов'язок, оскільки на вас якби написали скаргу, то я мала вам це сказати. Там був перекладач, там через перекладача ми спілкувалися телефоном. Я кажу, я розумію, але Мені не зрозуміло, ну, взагалі, тобто, те, що вони роблять проблему із нічого просто. Після цієї ситуації я взагалі не могла сприймати цих двох вчительок е, нормально. Я вже, от, я вже не могла їм посміхатися. Тобто я така людина, розумієте, я дуже щира і відкрита. Якщо мені подобається людина, я буду посміхатися. Але якщо мені людина не подобається, і тим більше, якщо вона написала на мене скаргу або щось зробила мені щось погане, я не можу посміхатися такій людині. І, і я не буду ніколи там за чиєюсь спиною писати комусь якусь скаргу. Я просто підійду і вирішу проблему з людиною віч-навіч. Що ви думаєте про цю ситуацію? І чи були у вас такі ситуації в Данії, ну, якщо ви живете в Данії? І найцікавіше те, <clears throat> що для данців це є нормальним – писати за твоєю спиною скарги. От для них є ненормальним, коли ти підійдеш до нього прямо впритул і почнеш о, про цю ситуацію говорити, там, про цей конфлікт. Якщо ти захочеш вирішити це особисто. От для них це такий шок, вони одразу такі бояться, знаєте, такі, ой, нічого собі, типу, ти підійшов, що ти від мене хочеш. Бо тут же ж так не прийнято, то треба посміхатися всім і робити вигляд, що все ок, все нормально. Але, в принципі, вам будь-який психолог скаже, що це не є нормальним, тому що замовчувати і стримувати себе, якщо вам щось не подобається, це шкодить, по-перше, вашому здоров'ю. І треба це видати назовні, треба це підійти і у ввічливій формі поспілкуватися цивілізовано з людиною, якщо тобі щось не подобається. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. І як ви вирішуєте конфлікти? Мені також цікаво, напишіть про це.